Привітик! Ви на моєму каналі Тока Алмаз, і сьогодні в нас буде знову розпаковка паперових сюрпризів. Ось наш каталог. У нас залишилося мало пакетиків. Так, це пластирі три пакетики. І маска для сна теж три пакетики залишилося. Беремо наш каталог. Так. Перша колекція це пластирі. Давайте оберемо ось цей, ось цей з котиками. Так. Тепер колекції маски для сна. Давайте буде ось з такими конфетками. Так. Ось так. І тут з ось такими смайликами під номером чотири. Ой. Оп. Клеїм. Ось так. Ось так ми скоро закінчимо. Ми ось її почали і скоро ми її закінчимо. Так, тепер з конфетками. Ще масочка. Так. Тут у нас... Ой, тут щось дуже велике. Тут у нас ось така з малинками. Вона дуже велика, під номером три. Вона десь сюди якось не поміщається, але давайте ось, давайте це переклеїмо.
А ось це ми ось так. Ось так буде. Так. Ось так. Ось так у нас вийшло. Ну і на цьому все. Всім пока! У нас буде новиночка, дуже велика новиночка. Я в прошлому відео казала, що буде аж три новинки, але я випустила і зразу це відео випустила. А буде дуже класна новинка, там буде десь за десять пакетиків. Ну а на цьому всім пока! Підписуйтесь на мій канал.